Сучасні електричні зубні щітки, на думку стоматологів, це найефективніше пристосування для повсякденної гігієни зубів і ротової порожнини в домашніх умовах. Виробники пропонують нам великий вибір моделей електроприладів для чищення зубів з найрізноманітнішим набором функцій і навіть з різним принципом чистки. Щоб допомогти вам з вибором, в цьому відео ми зібрали максимум корисної інформації про сучасні предмети гігієни. Найголовніше, що ви маєте зробити перед тим, як купити електричну зубну щітку, порадитись з вашим стоматологом. До використання таких гаджетів є безліч протипоказань, які може визначити тільки лікар. Сучасні електричні зубні щітки поділяються на три типи – механічні, звукові, ультразвукові. Механічну електричну зубну щітку можна визначити по круглій голівці. Складається прилад з тримача і насадки. В процесі роботи головка щітки здійснює повороти в сторони таким чином, що щетинки вимітають забруднення з поверхні зубів. Електричні звукові щітки мають подовжену форму головки, чищення відбувається за рахунок звукових коливань. Під впливом звукових хвиль слинна рідина змішується з водою і зубною пастою, утворюючи піну, яка проникає в самі вузькі щілини, розчиняє і змиває наліт. Ультразвукові електрощітки – найновіший різновид електричних предметів гігієни для порожнини рота. Механізм приладу генерує ультразвукові хвилі, які надають руху щетинкам. Коливання щетинок має невелику амплітуду і досягає швидкості 204 мільйони рухів у хвилину. Особливість ультразвукових щіток в глибокому впливі на тканини. Саме ця особливість робить щітки найефективнішими в очищенні міжзубних і підясневих ділянок. При виборі електричної щітки лікарі радять приділяти увагу наступним важливим критеріям: тип головки – знімний або незнімний. Другий варіант відрізняється більш доступною ціною, але вважається одноразовим. Краще купувати варіант зі знімними елементами. Датчик тиску. Коли пацієнт робить сильний тиск під час процедури очищення, електрощітка зупиняється, щоб щетинки не пошкодили емаль. Сполучення з телефоном. Розумна електрозубна щітка може передбачати різноманітний функціонал, який доступний для перегляду на смартфоні. Користувач може ознайомитися з інформацією по повному заряду, тривалості, якості та мапі чистки, за допомогою якої визначаються ділянки з меншим впливом. Перед тим, як вибрати електрощітку, рекомендується ознайомитися з принципом її роботи. Кращими вважаються такі, які поєднують пульсуючі і зворотньо-обертальні рухи. Також при виборі електричної щітки зверніть увагу на такі характеристики: форма щетини. Як правило, це кілька рядів ворсинок, які зібрані в пучки. У продажу представлені різноманітні варіації довжини і форми пучків, але важливим залишається необхідність заокруглення кінчиків. Так вдасться виключити ймовірність травмування ясенної зони.
Конфігурація та розмір головки. Не рекомендується вибирати великі розміри, оскільки це ускладнить виконання маніпуляцій у роті і збільшить ризик пошкодження ясен. Оптимальний показник для дорослої людини 30 мм, для дитини 18-25 мм. Будова ручки. Бажано, щоб з'єднання ручки з головкою було гнучким. За рахунок цього ви зможете регулювати ступінь натиску. Відсутність м'якої зв'язки може призвести до подряпин ясна, спровокувати оголення шийки зуба, підвищити його чутливість. Важливим критерієм вибору щітки є тип живлення. Живлення може відбуватися від побутової розетки. Таке живлення забезпечує необмежений час роботи і дає необхідну потужність для виконання будь-яких функцій, що сприятливо впливає на здатність пристрою. Недолік – залежність від розетки. Цей мінус не дозволяє застосовувати модель у подорожах. Живлення від електромережі найчастіше зустрічається у стаціонарних іригаторах та зубних центрах. Акумулятор дає можливість користуватися пристроєм без розетки, найчастіше вбудований у потужних моделях щіток чи іригаторів. Головне не забувати вчасно його заряджати. Батарейки, як і акумулятор, дозволяють працювати з пристроєм далеко від зовнішніх джерел електрики. Розряджені батарейки легко поміняти на нові, а величезна кількість моделей дає можливість вибрати оптимальний варіант за вартістю, ємністю та якістю. Недолік – порівняно невелика потужність пристрою. Ставте вподобайку та пишіть в коментарях, чи було корисне для вас відео. А також бережіть себе та посміхайтесь частіше. З вами була Вася. Па-па!